При відкриванні додатку CalcFarmer ми здійснюємо вибір розрахунку, який будемо проводити. Кроплення – це обробка посівів за допомогою оприскувача, а посів – розрахунок норм висіву. При натисканні на кнопку кроплення відкривається вікно для внесення вихідної інформації. А саме, дата проведення обробки ми вибираємо із календаря, номер або назва поля, площа поля, яку ми вказуємо в гектарах, норма виливу робочого розчину на 1 гектар, в даному випадку це 200 літрів на гектар. Потім записуємо назву препарату, в нашому випадку це Євролайтінг, із нормою внесення 1,2 літра на гектар. Плюсом або мінусом додаємо або видаляємо поля з препаратами. Наприклад, додамо ще один препарат Штефонір з нормою внесення 0,1 літра на гектар. Після цього занесемо в програму основні параметри оприскувача.
Вказуємо об'єм робочого баку, ширину захвату оприскувача та ширину перекриття.
Після цього натискаємо кнопку «Зберегти», а потім «Розрахувати». У вікні «Розрахунок заправки» нам залишається внести кількість робочого розчину, яка знаходиться в баці перед дозаправкою. Для першого приготування робочого розчину залишок дорівнює нулю. Потім натискаємо «Розрахувати» і отримуємо кількості кожного препарату, які необхідно долити у бак оприскувача при повному заповненні. Для послідуючих заправок беремо залишок робочого розчину з лінійки рівня рідини оприскувача, вносимо його у відповідне поле і знову натискаємо «Розрахувати». Якщо нам необхідно розрахувати кількість препаратів для приготування робочого розчину по об'єму меншому, ніж вміщує робочий бак, ми вказуємо кількість води у поле «Залито води». Розрахувати. Також ми можемо розрахувати кількість препаратів, необхідні для обробки конкретної площі. Вказуємо площу, яку необхідно обробити, та отримуємо необхідні кількості препаратів. Завдання, які ми створюємо, зберігаються на вкладці «Архів обробок». Натиснувши відповідну кнопку, ми переходимо до списку створених обробок і можемо вибирати необхідний нам файл. Натискаючи на нього, відкривається сторінка вихідної інформації, де ми перевіряємо поле та препарати, після чого натискаємо «Розрахувати», вбиваємо залишок робочого розчину і працюємо згідно алгоритму.
Архівний список можна використовувати для аналітики, які препарати коли і на якому полі вносили. Також посилання на створене завдання для обробки можна відправити іншим користувачам через месенджерів. Для цього на вкладці «Вихідна інформація» натискаємо кнопку «Відправити». На екрані з'являється посилання на відкрите або створене завдання. Або внизу натискаємо на піктограму «Відправити», після чого обираємо необхідний месенджер та відправляємо посилання іншому користувачу. Для того, аби відкрити калькулятор через посилання, необхідно авторизуватись, написавши назву та пароль створеного аккаунта.